У 2022 році NASA отримала сумну звістку. Один із їхніх роботів, InSight, який працював на Марсі з 2018 року, почав згасати. Червона планета зробила своє. Товстий шар пилу вкрив його сонячні панелі, майже повністю позбавивши енергії. Одного ранку InSight надіслав на Землю останнє зображення і повідомлення, яке звучало майже по-людськи.
Моя енергія закінчується. Можливо, це останнє, що я можу передати. Не хвилюйтеся за мене. Мій час тут був спокійним і плідним. Якщо зможу, я залишатимусь на зв'язку, але незабаром мені доведеться замовкнути. Дякую, що були зі мною.
Триногий робот InSight прожив на Марсі вдвічі довше, ніж від нього очікували. І навіть у тиші він залишив слід в історії людства.